Ну, зараз прибираємо сміття вже другу добу, допомагаємо двірникам і службам іншим комунальним. Найважче ну, дивитись на таке, коли люди залишаються без житла.
Із вчорашнього дня тут проведені достатньо масштабні роботи. Сьогодні вони продовжуються. Ми е, закриваємо контура усіх житлових будинків. Це найголовніше. Ми перевірили стан всіх комунікацій на сьогоднішній день і е, продовжуємо вичистку усій території, яка прилегла до зони потрапляння ворожого снаряду. А крім того, з сьогоднішнього дня по е, завданню міського голови Ігоря Терехова в нас у дитячому садочку працює виїзний пункт ЦНАПу. Тому ця робота триває, і ми сподіваємось якнайшвидше усунення всіх наслідків ворожої атаки.